Всім привіт! Сьогодні нарешті чергове відео із рубрики «Мормишинг з Алі-Експресс». Чому нарешті? Тому що насправді оця паличка в мене вже понад місяць, але з'явився час і дійшли руки потестити її лише от останні пару тижнів. І сьогодні в нас це Mifine Ghost Blade до 0,6 грама у рості 1,80 м. Але перш ніж почнемо, нагадаю, що партнер мого каналу – це риболовний магазин «Рибацький рай». Посилання на нього, як завжди, буде під відео у описі, і я вам буду дуже вдячний, якщо ви по тому посиланню перейдете. Ну а от тепер поїхали про китайський Mifine. Починати начебто я звик із заявлених характеристик, але я майже їх всі вже назвав. Довжина 1,80 м, тест від 0,2 до 0,6 грама. Досить вузький діапазон, не розумію, чому китайці при їх любові до не дуже чесного маркетингу досі тримаються у цієї нижньої межі у 0,2 грама. Залишилося ще назвати вагу, що дорівнює 60 грамів, кільця, що якийсь Fuji O-концепт, тобто Fuji і слава Богу. Ну і треба ще на дизайні трохи зупинитися. Тут знов оця міфінівська рознесена трохи недолуга для екстра ультралайту ручка. Беткап, правда, коротенький, що в принципі розумно для такого тесту. А ще оцей колір. На фото він мені здався значно гірше, тобто білим, а насправді він світло-сірий. Взагалі китайці і Mifine, зокрема, навчилися робити ззовні дуже симпатичні вудилища. От тільки потяг до яскравих і кричущих кольорів робить з ними злий жарт, але скоріше на фото в інтернет-маркетплейсах. В реальності, як я вже і казав, воно виглядає якось цікавіше і доречніше. Стрій. Тут знов заявлено оті незрозумілі MF, що начебто повинно значити Moderate Fast. Але я б скоріше сказав, що саме ця вудочка більше Moderate, тобто середня, чи взагалі Moderate Slow, бо ковбасить її добре від найменшого руху. І оце якраз те, що, на думку китайців, робить Ghost Blade менше тестом за стандартних їх 0,8 грама. А на мою думку, це робить цей спінінг значно більш підходящим для мормишингу, ніж оті декілька міфінів, що я тестив останнім часом. Що ж, давайте вже мормишити. І кидає мормишки Ghost Blade не так, щоб дуже далеко. В принципі, непогано, але до тих трохи вражаючих дальностей, на які кидали Airspin і Illusion Slash, не дотягує. Проте оцей сьогоднішній піддослідний набагато краще качає мормишки за своїх китайських братів.
Досягається це значно меншою жорсткістю бланку і досить великою його інертністю, а зовсім не тим, що спінінг став тендітніше від інших мефінів. Ні, він не тендітніше. Бланк досить грубий, проте дуже гнучкий, така майже переварена макароніна. Однак, хоча з одного боку макароноподібний стрій дозволяє легко і просто задати кач і так же легко тримати постійну і правильну частоту коливань, але з іншого боку ця інертність і гнучкість дає досить багато паразитних коливань.
Если там стая, то не будут хватать.
Не стільки на закиді, скільки під час пауз в проводці. Проте до цього можна пристосуватися, і це в принципі пробачувано в такому бюджеті. Тим більше за ту легкість, з якою виходять нормальні мормишеві проводки.
Да, стая там вот еще один.
І знаєте що? В мене вже не перший раз виникає питання, де отакий дешевий, проте дуже підходящий для мормишингу спінінг був 5 чи 10 років тому?
Да, говорю, там стая стоит, поэтому они ловят. Нет, не тот же.
Чому ми були вимушені або платити великі гроші, або катувати себе якимись дубовими форелевими бюджетниками? До речі, найкраще з тих форелевих спінінгів, можливо навіть і не бюджетних, якраз були дуже схожі на оце китайське диво. І таке от питання виникло не в мене одного. Друзі, з якими я рибачу разом, також, спробувавши покидати цим китайцям, оце питання задали. Де він був раніше? Чому за досить грубу і важку порівняно з цим спінінгом трапару свого часу хотіли майже 100 баксів? Однак все ж таки не все так добре у Ghost Blade. Хоча в нього, як і в інших міфінах, написано в характеристиках карбон 30 тонн, однак чуйки тут майже немає. Коли ловиш мормишингом, то клювання риб, нехай і невеликих, відчувається десь на грані, а іноді їх не чути зовсім. Це трохи дивно на фоні вже згаданих Illusion Slash і Airspin, в яких було набагато більше тактильної інформації. В старенької трапари теж, я вам скажу, з чутливістю значно краще. Ще одна майже вада – на рибі Ghost Blade не відчувається достатньо потужною вудочкою. Я не впіймав ним нічого трофейного, однак плітки плюс-мінус у 100 грам вагою згортали вудилище майже в бублик. В принципі, так навіть краще, більше емоцій від виважування. Просто якщо сяде дійсно трофей, то цією сопелькою керувати рибою не вийде. Вона буде керувати вами сама.
Проте, а чому б не спробувати впіймати щось поцікавіше від звичної мормодрібноти? Заодно спробувати цей міфінчик з типовою форелевою дисципліною – блешнями.
Тут поставити зараз.
Звісно, в мене небагато блешень, щоб вкладалися в заявлений тест спінінгу. Проте мені здається, що можна без боязні перевантажувати бланк. Тож я майже одразу поставив блешню, що важить не 0,6 і навіть не 0,8, а одразу майже грам. Взагалі не відчув перевантаження в закиді. Дальність, як і з мармишками, приємлива. Може, навіть можна сказати, що приємна, але не вражаюча і не рекордна. І шнур я, до речі, цього разу не міняю. Ghost Blade тестувався виключно з китайською же котушкою Teben і одним єдиним шнуром Dual The One решітка 0,1. Бо гнучкості цього міфіна разом з фрикціоном котушки достатньо, щоб втримати майже будь-що на такому тонкому шнурі. Проте бадьорі клюваки і зухвале пручання невеликих клинчуків тут виглядає досить епічно. Саме заради таких емоцій люди й купують екстра-ультралайти.
Знову головничок. Та ж зараз випущу.
Однак дещо в роботі цієї вудочки з блешнями мені не сподобалося. Найперше і найболючіше – точність закидання. Хто ловить головня, знає, що найчастіше треба точно попадати приманкою під кущ, під гілочку, під уріз каміння.
Так от. Не дуже тут з прицільним закиданням.
А цим міфіном в мене не дуже виходило кидати точно.
Ех.
А йти знімати блешню з дерева – це розігнати зграю клинчуків і залишитися без покльовок.
Ех. Оце повісив на дерево.
Друге, що не сподобалося, коли я таки поставив блешню менше вагою, якраз у ті 0,6 грама, що попадає наче в тестовий діапазон, то дальність закиду стало значно менше.
Зовсім фігово літає.
Це начебто і очікувано, проте такий закид вже не діставав до риби, і це критично. До того ж, з легшою приманкою точність також впала. А якщо навпаки перевантажити бланк ще більше?
1,4 і Міфінда 0,6. Тобто це більш ніж в два рази.
Блешня майже в 1,5 грами, тобто більш ніж вдвічі від максимуму тесту, полетіла ще далі, значно далі.
Та. Ух. Взагалі без проблем. Тобто ті 0,6 це тільки до строю відноситься, але ніяк не до навантаження і потужності вудилища самого.
Про що це каже? Про те, що тест насправді вище від заявленого. Але так воно, мені здається, у всіх китайських вудилищ.
Навіть не дуже прогружається бланк
І тут лише за рахунок уповільнення строю бланку китайці отримали можливість заявити про дуже низький тестовий діапазон.
грою самої блешні.
Що ж, принаймні цим удилищем можна кидати більшість блешень з моїх нанокоробок.
Ух ти! Гнався, окунядло. А що ж ти не брав? Собака ти дика.
Ну і хоча при такому повільному строї це майже безглузде заняття, але треба перевірити це примарне лезо ще й з джигом. На цей раз я не полінувався витратити час на те, щоб упіймати окуня навіть таким не дуже підходящим вудилищем.
Ну, оце вже взяв. Ну, виходь. Виходь. Виходь.
Оце такий окунядло. Піднимемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не хоче. Не хоче його ні удочка піднімати, ні котушка. А! Ох ти йо-моє. Ого, щось він за зябри так узяв, блін, йо-моє. Що ж ти так неакуратно? Оце неакуратний окунь. Ех ти ж, зараза мала. Ну, будемо сподіватись, що виживе.
Із закидом все те саме, що і з блешнями. В межах тесту він досить недалекий. Для літа це не дуже годиться. Докинути до більш-менш нормального окуня я зміг тільки вантажком у 0,8 грама. При цьому контроль дна тільки візуально по кінчику. В руку не чути нічого абсолютно. Та й навіть по кінчику я б не сказав би, що добре видно. Тобто, розумієте, вантажок більше від максимальної межі тесту майже не відпрацьовується кінчиком. Це те, про що я казав. Бланк грубий, набагато грубіший, ніж повинен бути при такому заявленому тесті, але просто він повільний. Проводка теж не супер, але щось типу чорних проводок цією вудочкою робити можна. От якраз чорні проводки і починалися з таких розхлябаних макароноподібних вудилищ. Якщо ж взяти вантажок десь у півграми, до речі, тоді вся приманка разом з гачком і силіконом якраз буде на межі заявленого тесту, то отаку приманку взагалі навіть по кінчику неможливо виявити, що воно впало на дно. Тож треба бачити шнур. Якщо освітлення не дає можливості той шнур розгледіти на фоні води, або зір вже не той, то контролю дна не буде взагалі, чи тільки навмання. Хоча насправді зараз літом з подібною приманкою контроль дна й не потрібен. Я впіймав нею декілька мікроокунців, виконуючи щось на кшталт пелагічного твічу в товщі води.
Мікрокушадло. Гіганти.
А для закріплення результатів про перевантаження спінінгу я вирішив кинути щось біля 2 грамів. Правда, мені було лінь перезбирати приманку, тож я просто додав на застібку до свінцевого вантажка у 0,8 грама, ще й вольфрамовий у 0,9. Навіть без урахування ваги приманки і гачка тут майже 2 грами, тобто більше ніж в 3 рази перевищений тест.
І оце жахіття також без проблем було закинуте у воду. Тут нарешті видно падіння дна по кінчику, але ж і проводку якусь, крім волочіння, зробити не вийде. І це все означає, що якщо треба, китайська вудка кине вам 2 грами і не зломиться. Хоч, звісно, я і не рекомендую так робити. Але досить катувати нещасне вудило, давайте вже перейдемо до висновків. Висновок перший. На мою думку, вудочка годиться для мормишингу, як перший або дуже бюджетний варіант. Середній закид, непогана проводка, погана чуйка. Все типово для бюджетного мормовудилища. Blank Ghost Blade працює з мормишками краще за Airspin і Illusion Slash. І десь дуже подібно до Mifine Nano Jig Zero і Hunthouse Purelist. Ближче, напевно, до Hunthouse Purelist. Але от чуйка тут найгірша серед всіх цих китайчиків. Хоча це не прям так критично, бо, по-перше, щось іноді там чути, а по-друге, всі інші міфіни, як і згаданий Hunthouse, теж чуйкою особо не виблискують. Тож різниця не така вже й кричуща. Висновок другий. Насправді тест вказаний трохи нечесно. Це десь вудочка до 1,5 або до 1,2 грами. Але вона значно повільніша від інших китайчиків, що були в мене до цього на огляді. Проте оці 1,5 грами мають сенс лише якщо ви зібралися кидати блешні. Джиг – це зовсім не про Mifine Ghost Blade. Ну, може, тільки як варіант вимучування мікроокунців чорними проводками і по дуже холодній воді. Що ж, на сьогодні в мене все. Всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.